Туалет ще працює. Ну, нічого дивного нема. Це дев'ятнадцята десять. В такий час туалет ще працює. До речі, вартість туалету, знаєте, скільки? десять гривень туалет коштує. Станом на зараз, знову ж таки. <laughs> До речі, <laughs> давно не казав, знову ж таки. <laughs> Бачите, навіть туалет коштує десять гривень. А як давно викидали мені на банку хоча б десять гривень. <laughs> А дехто взагалі ніколи не кидав, правда? От. Черговий раз скажу. Єдине, що є безкоштовне в Трускавці, це наш YouTube канал. Наші відео. А наш глядач, пан Василь, стоїть, п'є каву. Не побачив, як ми знімаємо, сподіваюсь, що потім на відео все побачить, буде, буде задоволений, що побачив себе на відео. Ну, я сподіваюсь. А тут поки що. Тут поки що так. Сподіваюсь, згодом людей буде більше. Ну, хотілося б. Я завжди боліваю, щоб було всюди багато людей. В кафе, і в ресторанах, і в Трускавці, щоб всі були задоволені. Ноги гарно в мене загоріли. Ну, от бачимо, апарт-готель будується. Я розумію, буде і торговий центр, і апарт-готель. Та це дуже добре. Насправді дуже і дуже добре. Іван Павло Другий, костел. Трошки сонечко зайшло за хмарку, бачите, тому стало темніше. Я знаю, там в коментарях будуть писати, а почему в начале відео все було видно, а сейчас не, ну, такі умови природні. <laughs> Сонце зайшло за хмари. Шайба, шайба вже прогрілася. Там вже, напевно, є люди. Ми колись підходили, дивились, там колись станом на восьму вечора, причому це був вихідний день, десятеро людей було. Ну, важко сказати, чи це мало, чи багато. Ну, скільки було, стільки було. Міротель.
Художники працюють, портретисти. А зазвичай літом. В інші пори року важко застати тут художника. <clears throat> Дідусь музикант, ми колись докладно подавали відео, як він грає, спілкувалися з ним, розповідав нам він нам свою історію.
Я думав, ти там у селі, де
Так що теж, як будете бачити дідуся цього, не оминайте, підтримайте його. Ну, хоча б десятьма гривнями, та, ви ж бачили, туалет десять гривень коштує вхід. <laughs> Та, це ж дивіться, <laughs> літр нафтусі тридцять шість, і сюди ще треба додавати туалет десять гривень. Потім вже з нафтусів щось треба зробити. Сьогодні, напевно, якийсь такий співак. Ну, я знаю, який співак, я не буду казати. Якийсь такий сьогодні співак сьогодні, що, що люди прийшли, навіть дивляться анонс, а потім і будуть сам концерт дивитися. Музей? А з цього ракурсу. Гарно його видно. Бачите, сьогодні ми йдемо помаленьку, не типово. Щоб можна було все краще роздивитися. Кому подобається наш сьогоднішній темп ходьби, пишіть про це в коментарях. Буду ходити помаліше. Кому подобається, щоб ходив швидше, теж пишіть в коментарях. Буду ходити швидше. Та, в Трускавці ця пора літня, ви ж знаєте, літом завжди є люди. Це так, знаєте, як <laughs> Соломона було написано, що все так не буде. Якщо зараз багато людей, то не означає, що в майбутньому буде багато людей. Якщо колись мало людей, то не означає, що в майбутньому буде мало людей. Все тече, все змінюється. Зараз ми бачимо Трускавець повний, переповнений. Ну, але прийде осінь. А не просто осінь, прийде листопад. Все буде зовсім-зовсім інакше. А будиночок будується ліворуч. Бачите, вже два поверхи. Ще чебурек ще тут поки що. Потім з'їде. Ну, як, точно з'їде, бо той будинок мають зносити, де знаходиться чебурек. То, то навіть не то, що я так думаю, <laughs> це факт доконаний.
П'яна вишня. Має стержень шоколаду. А ти звідти добре видно, як хмариться. Клас, так? Таке. Таке зняти, як хмарка світиться через сонечко, точніше сонечко світиться через хмарку. <laughs> Не кожному вдається. Міротель. дев'ятнадцять п'ятнадцять, та? Ну то. дев'ятнадцята п'ятнадцять. Як я вас інформую? О, тут дивіться. Тут ще щось добудовують. Чи вхід буде, чи ресторан, ну по-інакшому, як щось буде. На першому поверсі в цьому новому готелі ще щось добудовують, ще буде щось по-інакшому зроблено. Дійшли тим часом до Куба. До цих моїх вазонків. Ну, вазонки не мої, але я люблю дивитися, як їх на літо виносять на двір. В Кубі колись була смішна історія. Поляк, я розказував, поляки дивились ціни в цьому магазині, ну там ціни в євро стояли. Вони думали, що ціни в гривнях, казали, ну нормальні, ну трошки дороговато, але ціни нормальні. Та думають, що в гривнях, то в євро були ціни. Ах. Майже, майже ми дійшли вже до пам'ятника Степану Бандері. Нагадаю, що у нас на каналі є тільки відео, не тільки відео Трускавця. Ну, зокрема, якщо от в літню пору це багато хто їздить в Східницю. В Східниці є теж відео Моршина і відео. Ну, таких курортів Моршин, Східниця, Славське, Сколе, Яремче. Куди прийнято їздити? Є дуже багато місць, на які прийнято їздити на екскурсію, перебуваючи на відпочинку. Водоспади, Багато водоспадів є. Та майже всі водоспади Львівщини у нас на каналі є. Річки, озера. Ну, озеро Синовир. Ну, з тих таких, що де я був, зміг вам показати і багато чого показати. Таке, можна сказати, пишаюсь, карпатський трамвай. Ну, завдяки пану Дімці Ісаєву, звичайно. Але перегляньте відео карпатського трамвая, не просто перегляньте, раджу цю екскурсію, раджу поїхати на карпатський трамвай. Це така екскурсія на цілий день. Не втомлива, бо туди везуть на автобусом. На автобусі чи ви самі машиною їдете. Там потім теж їздите і просто милуєтесь горами. А ще трошки краси цієї. Делікатека ресторан вже відкрився. Ліворуч там далі на річках ресторан Вавель, теж новий ресторан. Ми вам казали, показували, що є нові ресторани в Трускавці, не тільки закривається, от Делікатека. І в Срібному домі. Той срібний дім, який збудований в насидженому місті, то там ресторан Вавель.